Цього разу я не просто приймаю участь у львівській виставці, я намагаюся зібрати своїми силами кошти для нового свого твору, який назву «Янгол з Небесної Сотні». Цього літа я зі сльозами на очах написала цей твір. Зі сльозами на очах зараз ілюструє цю книгу художниця Скоробагатько Марина. І я думаю, що вже десь в грудні-січні я зможу презентувати цю книгу в Чернігові.
Куди підуть кошти від цієї книги?
Я сподіваюся, що кошти від цієї книги підуть на допомогу нашим хлопцям в АТО на Сході. Дуже на це сподіваюся. Я свого часу ще в травні допомогла двом родинам загиблої Небесної Сотні, там, де були багатодітні родини. І, звичайно ж, думаю, що продовжимо ми тепер це, можливо, для лікування наших поранених, тим паче, що ось нещодавно я теж брала участь у добродійній акції, що проходила в Чернігові. Ми збирали кошти для поранених, які перебувають в нашому Чернігівському госпіталі.
Дякую.